Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді Reolink VIDEO DOORBELL. Це стильний, зручний і багатофункціональний девайс, який не тільки значно полегшить вам життя, але й посилить вашу домашню систему охорони. І що головне, він дуже легко монтується та може замінити собою відеодомофон, дверний дзвінок, камеру спостереження та багато інших гаджетів. Але все по черзі. Мене звати Одарка, ви на каналі secur точка ua. Приємного перегляду! Одразу скажемо, що є дві моделі цього дверного дзвінка. Перша працює через Wi-Fi, а друга за допомогою PoE. У другому випадку вам доведеться ще й тягнути додатковий провід. Reolink VIDEO DOORBELL призначений для безпечного та контрольованого доступу до квартири, приватного будинку, офісу або іншого приміщення. Відеодзвінок дозволяє побачити відвідувача та поговорити з ним. Ви також можете під'єднати Doorbell до наявної проводки дверного дзвінка, це якщо у вас модель з Wi-Fi. Для регулювання кута нахилу у комплекті йде монтажний клин на п'ятнадцять градусів. Камера тут з роздільною здатністю п'ять мегапікселів, тобто два ка плюс. А широкий кут огляду сто тридцять чотири градуси дозволить бачити не тільки осіб у вас за дверима, а й те, що відбувається навколо них. Також Reolink VIDEO DOORBELL обладнаний датчиком руху, тому вам прийде сповіщення про те, що у вас гості ще до того, як вам подзвонять у двері. Є тут і режим нічного бачення до десяти метрів. А завдяки просунутому софту відеодзвінок вміє визначати людину в кадрі і не сповіщатиме вас про інший рух за дверима. Ви також можете встановити зону руху, за якою слід спостерігати. За бажанням відео DOORBELL може працювати як камера відеоспостереження і записувати відео на ес ді-карту до двохсот п'ятдесяти шести гігабайтів чи на ен ве ер. Цей відеодзвінок призначений як для приміщень, так і для вулиці. Має ступень захисту ай пі шістдесят п'ять, тобто ні дощ, ні сонце йому не страшні. Діапазон робочих температур від мінус тридцяти до плюс п'ятдесяти. Монтується дуже легко накладним типом, двома шурупами, але тримається дуже міцно. Зірвати його буде складно. Вся взаємодія з дзвінком відбувається у додатку Reolink, де ви будете приймати виклики, спілкуватися з відвідувачами та дивитися, що відбувається перед камерою. Також у цьому додатку ви можете дуже гнучко налаштувати ваш гаджет. Ви можете встановити роздільну здатність відео, гучність дзвінка, вимикати звук, робити скріншот та багато чого іншого. І ще одна дуже корисна функція Reolink VIDEO DOORBELL Wi-Fi.
Підтримка Wi-Fi два і чотири та п'ять гігагерців для більш стабільного з'єднання. Бо далеко не всі гаджети підтримують частоту п'ять гігагерців і тому інколи бувають проблеми з їх підключенням. Reolink VIDEO DOORBELL має лаконічний і навіть мінімалістичний дизайн. Мінімум якихось деталей та кутів, тому підійде майже під будь-який інтер'єр. Випускається тільки у чорному кольорі, кнопка велика і зручна, має лед підсвітку. А обрати та замовити цей або будь-який інший відеодзвінок і всі товари для відеонагляду ви можете на нашому сайті secur точка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. З вами була Одарка, канал secur точка ua. До нових зустрічей!